Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 14 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання до Ефесян апостола Павла. І починаємо традиційно, звісно, з Євангелія. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Горе вам, багаті, бо ви вже одержали втіху вашу. Горе вам, ситі нині, бо голодуватимете. Горе вам, що смієтеся нині, бо заплачете і заридаєте. Горе вам, коли добре говоритимуть про вас усі люди, бо так робили із лжепророками отці їхні. Але вам, хто слухає, скажу: любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, що проклинають вас, моліться за тих, хто кривдить вас. Хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, і хто забирає в тебе гіматій, не борони взяти й хітон. Кожному ж, хто просить у тебе, давай, і від того, хто забирає твоє, не вимагай». І послання апостола Павла. Браття, Бог все підкорив під ноги Сина Свого і поставив Його вище всього, главою церкви, яка є тіло Його, повнота того, хто наповнює все і все у всьому. І ви були мертві через злочини і гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя, що панує в повітрі, духа, що діє тепер у силах непокори. Між ними і ми всі жили колись у похотях плоті нашої, виконуючи бажання плоті та помислів, і були за природою дітьми гніву, подібно до інших. Ну, на цьому поки все. До зустрічі вечором. Божого вам благословення.